Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
В місті Капернаум в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І зараз був якраз у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас. Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Христос народився.
Славімо Його.
Вельмишановний наш співбрате, улюблені Христі, дорогі Божі діти. В сьогоднішньому Євангелії, яке ми читаємо від святого Марка в першому розділі, читаємо про те, як Ісус Христос в суботу війшов в храм, в синагогу, було це в Капернаумі, і оздоровив людину, оздоровив, власне, чудом зцілення від злого духа. Тобто людина, яка була мучена злим духом нечистим, була зцілена. Ми сьогодні задумаємося, в який спосіб Бог промовляє до нас. Задумаємось, які чудеса можуть до нас справді промовити. Говорячи про чудеса Бога в нашому житті, можемо в світлі Євангелія, в світлі Божого Слова, в цьому горизонті біблійному Старого Нового Завіту побачити, що в нашому житті теж відбуваються такі чудеса, про які описує Святе Писання.
Власне, те, що людина живе на цьому світі, ми вже до цього дуже привикли, але це є справді чудо Господнє, сотворіння світу, створення людини. Так як батьки можуть нам сказати, що ніхто ніколи не міг би в житті запланувати собі, скільки буде мати дітей, чи це будуть хлопці, чи дівчата, чи ці діти будуть великі, маленькі, чи будуть мати біле волосся, чи чорне, скільки будуть важити, скільки росту будуть мати, скільки років проживуть на цьому світі. Це все є великою таємницею для нас. Але наше життя – це є перше чудо, яке Господь діє для нас в нашому житті. Це є, власне, доказ того, що Бог, який має серце повне любові, можемо сказати, в певний момент десь забракло йому вже місця на цьому світі, щоб цю любов розділяти, і тому сотворив кожного з нас окремо, щоби мені і тобі дати цю любов, щоби, власне, ця любов десь не терпіла тісноти, так скажемо, чисто по-людськи, в такому розумінні нашому, щоби Господь міг поділитись своїм серцем, мусили ми насправді заіснувати, мусили ми жити на цьому світі. Так як, пам'ятаю, одного разу хтось сказав собі двоє друзів, приятелів, які насправді себе дуже любили, скажімо, які дружили з собою, хотіли заснувати сім'ю, хлопець і дівчина, і, власне, хлопець каже, що настільки тебе люблю, що коли б тебе не було на світі, я би мусив собі тебе видумати. Скажімо, цікава така мова, цікава, ми би сказали, якась репліка, коментар чи комплімент. Але, власне, Бог також поступає, власне, в такий спосіб, що Він мусив нас створити, мусив дати нам життя, щоб Його любов могла загостювати теж в нашому серці. І наше людське життя так насправді не є чимось іншим, тільки проголошенням цієї Божої доброти, Божої любові. Ми бачимо, що, так як на іншому місці можемо прочитати в Євангелії, Ісус говорить, не кожен, хто мені каже, Господи, Господи, війде в Боже Царство. Не кожен, хто визнає мене тільки словами, але той, хто є зі мною, хто перебуває в мені. Теж, коли читаємо Євангелію про остаточний суд над світом, де є такий великий опис, як Ісус говорить, що Прийдуть люди до Божого Царства, і на цьому суді Господь їх розділить на праву, на ліву сторону і буде запитувати цих, котрі зробили добро, скаже, коли ви мене, власне, бачили убогим, нагим, в тюрмі, в лікарні, і приодягнули мене, власне, тоді це був я. Я був в цих людях, яким ви послужили. Інші, ті, які стоять ліворуч, скажуть, коли ми тебе, Господи, бачили, бідного, стражденного, і тобі не послужили. Власне, тоді, коли це не зробили одному з цих найменших. І, власне, не вистачить тільки говорити про Бога словами. Наше життя має промовляти, що ми належимо до Бога, що Господь є в нашому серці. І тому теж сьогодні Ісус Христос говорить нам про те, що Він колись прийшов в синагогу, і людина, яка була одержима злим духом, дияволом, цей диявол визнає, що Ісус є Божим Сином. Він його запитує, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас, знаю, хто ти є, святий Божий. Ісус йому заборонив. Тому що диявол знає, що є Бог, диявол знає, що є Ісус Христос, диявол знає, хто такий Ісус, яку Він має силу. І, власне, люди запитували один другого, що це за наука, що це за таке вчення, що навіть злі духи підкоряються і слухають Його. І можемо, власне, сказати, що Ісус відрізняється від всіх цих науковців, священників, книжників, фарисеїв тим, що Він, коли промовляв до людей, Він вчувався в цих людей, Він був присутній з ними, Він прихилявся до людської біди. І так можемо сказати, що, напевно, це й виніс з дому, тому що Божа Мати, коли його виховувала, передала йому цю делікатність, цю таку чуйність. І, власне, він її проніс ціле своє життя. І коли бачимо, як Ісус оздоровлює і зцілює, завжди це робить з великою покорою і каже, не я тебе зцілив, але твоя віра. Це теж є велика культура Бога. І, власне, сьогодні ми є свідками того, що описує Євангелія. Ісус виганяє злого духа, і, власне, люди запитують, хто він такий? Що це за наука, що навіть злий дух підкоряється йому? І чутка розійшлась про Ісуса по всій околиці, по всій галілейській країні.
Улюблені в Христі, ми, власне, теж, коли задумуємось над нашим життям, над нашими відносинами з Богом, також мусимо побачити ці чудеса, які Господь робить в нашому житті. Те, наскільки Бог зберігає наше життя, те, що ми маємо біля себе добрих людей, те, що можемо з кимось познайомитись, хто нам може допомогти. І це ніби є такі речі щоденні, ми вже до цього привикаємо, але так справді подумати, ми самі ніколи би не змогли собі так запланувати життя, як це робить Господь, що все є даром Божим, що ми є присутні зараз на святій літургії, і це теж є чудо найбільше, як ми не раз кажемо, чудо із чудес. Найбільше чудо на світі, коли Господь під час Євхаристії приходить до нас, щоб бути Богом з нами, так як його назвав ангел Гавриїл, коли під час благовіщення прийшов до Марії і каже: назвеш його ім'ям Еммануїл, що означає Бог з нами. І тому теж в літургії священик пару разів аж повторяє ці слова, цей діалог Господь з вами. Так я би хотів сказати, Ісус є посеред нас, цей Еммануїл, якого заповідав ангел Гавриїл. Він є присутній на цій літургії, Він приходить, щоб зустрітись з нами. І це є наше велике чудо, яке ми отримуємо від Бога. І щоб ми Його шанували, справді, повинні ми просити про цю віру, щоб ми могли зустріти Ісуса, правдивого Бога, під час Євхаристії, коли приймаємо святе причастя, коли слухаємо Боже Слово. І так, власне, як колись один такий знаний композитор говорив, якщо би люди розуміли, чим є Божа служба, то би, напевно, на колінах йшли з дому до церкви. Тому що коли музикант приготовлюється до якогось виступу, до якогось концерту, він стільки присвячує часу, здоров'я, зусиль, щоб це все добре вийшло, щоб зустрітися з людьми, які будуть його слухати. А власне ми так само маємо задати собі питання, в який спосіб ми приготовлюємось на цю Божу службу, в який спосіб ми приймаємо Господа, який справді приходить, щоб бути Богом з нами, як ми його приймаємо, залишається в нашому серці. Тому теж сьогодні маємо ще одну гарну нагоду, щоб насправді запросити Ісуса Христа в наше серце, щоб диявол не мав доступу до нас, тому що ми навчені Божим Словом, приймаючи Ісуса Христа в Євхаристії, є забезпечені від Злого Духа. Це є наша оборона, це є наша радість і щастя, що Бог перебуває в нашому житті. Тому теж просимо Господа, щоб ми колись могли в цьому житті вічному перебувати. Амінь.
Богу подяка.